Як БіБі допоміг електромобілю. Одного разу електромобіль спізнювався на роботу. Він дуже поспішав, тому заряджався менше, ніж зазвичай. Це й призвело до дуже неприємних наслідків. Коли електромобіль їхав дорогою, у нього раптом відмовила батарея. Електромобіль більше не міг рухатися, тому він не мав іншого вибору, ніж викликати евакуатор. Треба їхати в майстерню до БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. БіБі в цей час щойно приїхав до майстерні і чекав на клієнтів. БіБі побачив евакуатор, а потім помітив і електромобіль.
Що сталося?
Електромобіль розповів про свою пригоду, про те, як поспішав на роботу і не встиг зарядитися, і про те, як батарея розрядилася дорогою. БіБі часто стикався з такими проблемами, тому заспокоїв електромобіль.
Не хвилюйся, зараз ми усе виправимо, так, малята? Ну, і з чого почнемо? Для того, щоб зарядити батарею, треба підібрати відповідний кабель. Ви допоможете мені вибрати правильний? Так.
Може, цей?
<laughs> Ні, цей не підійде. Він же трикутний.
Тоді, можливо, цей?
Ні, цей роз'єм квадратний. Він не підійде.
Тоді нам підійде ось цей варіант.
Так, вийшло. Тепер батарея швидко зарядиться. Але що це за подряпини на дверях?
Електромобіль згадав, як зовсім недавно намагався припаркуватися біля паркану і подряпав дверцята.
Бік треба негайно підфарбувати, бо може з'явитися іржа, а це дуже погано для машини. Так, подивимося. У мене є кілька різних фарб. Малята, допоможете вибрати ту, яка підходить за кольором. Фарба має бути точнісінько такою, як на машині.
Може, ця?
Ні, це помаранчева фарба. Вона світліша, ніж та, що нам треба. Угу.
Може, ця?
Ні, ця навпаки надто темна.
Тоді оця.
Точно, це саме те, що треба. Тепер можна зафарбувати подряпину. <laughs> Усе, батарею зарядили, ти можеш вирушати у путь. Постарайся заряджати батарею повністю і робити це завчасно, а не в останню хвилину. <laughs>
Майстерня БіБі. Електромобіль подякував БіБі і поїхав додому. Тепер він запам'ятав, що батарею завжди треба заряджати завчасно. І тепер ніколи не запізнюється. Дякуємо, БіБі. А як БіБі допоміг автобетонозмішувачу. Бетонозмішувач везе цементний розчин на будівництво. Його великий змішувальний барабан заповнений цементним розчином. А він має постійно обертатися, інакше цемент стане твердим, як камінь. Ой, що сталося? Механізм перестав обертати барабан з розчином. Цемент може затвердіти. Треба якнайшвидше провести ремонт. Їдьмо у майстерню БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Добрий день. Що сталося?
І автобетонозмішувач розповів БіБі, що з ним трапилось.
Ой-ой-ой. Не можна зволікати. Треба якнайшвидше запустити барабан, бо цемент стане твердим і зіпсується. Так, так, так. У чому ж річ?
Поломка виявилася дуже складною, і БіБі наразі не може знайти її причину.
Ага, ну звісно, я зовсім забув про обертальний механізм. Він забруднився цементом і тому зламався. Зараз ми його полагодимо. <laughs>
Цемент, що потрапив у механізм, уже встиг затвердіти. Його треба обережно розколоти. Друзі, ви нам допоможете? Який інструмент вибрати БіБі?
Бейсбольна битка?
<laughs> Ні, це битка, якою грають у бейсбол. Вона нам точно не підійде.
Можливо, сокира?
За допомогою сокири ми колемо дрова. Це не той інструмент, що нам потрібен. Югу, так! За допомогою молотка і зубила ми зможемо розколоти твердий цемент і почистити обертальний механізм. Ну що ж, почнімо.
Бібі відчистив механізм від цементу, що туди потрапив. Тепер має запрацювати.
Ух, це було важко, але тепер механізм має запрацювати.
Спрацював сигнал попередження. Через те, що барабан довго не обертався, цемент починає тверднути. Що ж робити?
Не треба хвилюватися, нам просто необхідно пом'якшити цементний розчин. Для цього ми додамо у нього трохи звичайної води.
Що ж нам вибрати?
Ні, клей нам не треба.
Можливо, сік?
<laughs> Сік ми п'ємо, бо він дуже смачний. І там багато корисних вітамінів. <laughs> Але соку цементу не роблять. <laughs> Ну, звісно, вода. Зараз ми додамо воду у цемент, і він не затвердне.
Друзі, ви справжні молодці. Якби не ваша допомога, Бібі сам би точно не впорався.
Усе готово. Ти у повному порядку.
Майстерня БіБі. А тим часом новий друг Бібі приїхав на будівництво. Чудово! Автобетонозмішувач відремонтовано. І він працює як слід. Цемент не зіпсувався, і будівництво продовжується. Як Бібі допоміг міському автомобілю влаштуватися на роботу. Погляньте, це міський автомобіль. І він так само, як і решта машин, хоче їздити щоранку на роботу. Аби ж сьогодні все вийшло, і його нарешті прийняли. Адже це так чудово бути корисним для свого міста. Невже йому знову не пощастило і його не прийняли на роботу? Не журись, тобі треба звернутися у майстерню БіБі. Він тобі неодмінно допоможе.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Сьогодні БіБі нетерпляче чекав нових клієнтів, оскільки він дуже швидко впорався з усіма поломками.
О, здається, тебе щось засмутило. У тебе зламалося щось?
І автомобіль розповів БіБі, як він уже цілий тиждень намагається влаштуватися на роботу в таксі.
А.
Він хоче бути корисним жителям міста, але нічого у нього не виходить.
О. Так, не переймайся. Я знаю, як тобі допомогти. Їдьмо швидше в майстерню. <laughs>
Майстерня БіБі.
Щоб автомобіль міг працювати у таксі, йому потрібен відповідний вигляд. Так його буде видно здалеку, і пасажири не плутатимуть його з іншими машинами. Допоможіть нам підібрати відповідну фарбу. Який колір підходить?
Можливо, цей?
<laughs> Ні, такий вигляд у швидкої допомоги. На ній їздять лікарі.
Тоді оцей.
Ні, це підійде для вантажівок, які перевозять продукти.
Тоді, може, цей підійде.
Чудовий варіант. Тепер усім буде видно, що це таксі.
Майстерня БіБі.
Нам треба ще підібрати розпізнавальний ліхтар, щоб машину було видно здалеку.
Такий підходить?
<laughs> Ні, з такою мигалкою їздить поліція, коли поспішає на виклик.
Тоді такий варіант.
Ні, нам же треба, щоб машину було видно, а не чутно. <laughs>
А як щодо цього?
Це саме те, що треба. Чудово вийшло.
Майстерня БіБі.
Тепер тебе точно візьмуть на роботу. Щасти тобі. <laughs>
Автомобіль прийняли того ж дня. Тепер він їздить містом і перевозить жителів у потрібні місця. Дякую, БіБі.